Цієї неділі українці обиратимуть нові органи місцевого самоврядування. Відбуватиметься процедура за новим законом та значно відрізнятиметься від попередніх. Аби отримати омріяні депутатські крісла, представникам політсил доведеться завоювати дещо більшу, ніж раніше, прихильність людей.
Змінився сам відсотковий бар'єр проходження партій до відповідних рад. Тобто, якщо раніше був по старому законодавству це 3%, цей бар'єр потрібно подолати партіям, відтепер за новим законом це є 5%.
Хмельничани на дільницях отримують три бюлетені, аби обрати мера, міську та обласну ради. Найбільша новація у порядку голосування за депутатів. Відбуватиметься він за пропорційною системою лише серед представників партій. Причому однією галочкою у бюлетені виборець віддаватиме голос і за партію, і за конкретного кандидата.
У виборчому бюлетені зазначається партія, в цій же графі зазначається лідер від цієї партії і зазначається кандидат в депутати від даної партії у відповідному виборчому окрузі.
Між політичними силами, які подолають 5-відсотковий бар'єр, у залежності від кількості набраних голосів розподілять місця у радах. Лідер партії однозначно стає депутатом, а от решта команди формуватиметься згідно особистого рейтингу кандидатів на їх округах.
Партія проходить, але саме депутати, знову ж таки, за цим рейтинговою схемою, можна так сказати, вони вже буде залежати, чи проходить конкретний кандидат, чи не проходить, також буде залежати від кількості голосів виборців, які віддані відповідно і за партію, і за окремого кандидата.
Щодо виборів мера, то у містах, де проживає більше 90 тисяч людей, як до прикладу у Хмельницькому, кандидату, аби здобути перемогу, необхідно набрати 50% плюс один голос. Якщо у першому турі цього не сталося, його лідерам доведеться позмагатися у другому.
Можливий такий варіант. Не набирає жоден з кандидатів 50 плюс 1% голосів виборців. В даному випадку закон передбачає можливість проведення другого туру голосування. Той кандидат виграє, хто набирає вже між собою більшу кількість голосів.
Обирати органи місцевого самоврядування можуть лише члени територіальної громади, тобто, до прикладу, у Хмельницькому ті, хто має місцеву прописку. Крім того, згідно закону, голосувати не можуть.
Військовослужбовці строкової служби, це громадяни України, які перебувають за кордоном, це особи, які визнані судом недієздатними, і це ті особи, які за вироком суду перебувають у місцях позбавлення волі.
25 жовтня виборчі дільниці працюватимуть з 8 до 20. Аби скористатися можливістю волевиявлення, необхідно пред'явити паспорт або тимчасове посвідчення громадянина України. Фіксувати процес голосування на фото та відео заборонено. У бюлетені можна ставити лише одну позначку, в іншому випадку він буде недійсний. Порушення процесу голосування та підрахунку голосів тягне за собою адміністративну і кримінальну відповідальність.
Голосуйте відповідально.